Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка, в якому завершується ремонт. В описі буде ціна з ремонтом, ділянка у соснах. На ділянці є десять таких молодих сосен, метрів сім-вісім вони, може якась більше. Ділянка дванадцять соток. Зроблено ось нещодавно рулонний газон, автополив є, водовідведення води зроблено, всі комунікації в будинок заведені, є газ, також є вивід під газовий генератор, щоб будинок був повністю автономний. Обійду зараз цю діляночку і зараз і також покажу вам планування всередині будинку. Дуже гарне розташування, затишне місце, тиха, тихий провулочок такий, ділянка такою трапеційною формою, і є ще така заїзна гарна група для паркомісць. Можна буде зробити під себе якийсь навіс ще чи гараж додатково. Навіс на два авто є. Також посаджені молоді сосни поруч з великим лісом сосновим. Це другий будинок від великого соснового лісу. Велика тераса, задній двір, дуже приємний. Гарна панорама відкривається і з самої ділянки, і з тераси, ну і з самого будинка. Свердловина зроблена, септик з приливом зроблений. Фасад будинка обліцювальна є плитка. Вікна енергоефективні сімдесятого профілю. Посаджені також, також ялинки. І також зроблено часткове озеленення. Гарний передній двір є, також капельний полив зроблений. Бачите, трошки тут вже квіточки є. Звісно, зараз треба все прибрати, але ще ремонт повним ходом, то вже як є, так вже і знімаю вам. А там гарний навіс на два авто, там і буде ще встановлений розетка під електромобіль. Тут додатково ще паркомісця є. І, звісно, ось ця вся зона.
Це все вважається ділянкою. Тут ще до воріт і там асфальтована дорога, малопроїзна. Це вся ділянка, і тут багато є паркомісць, так? Посаджені туї по бокам. Дах металочерепиця, утеплений мінватою. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплений п'ятнадцять сантиметрів. І також фасад штукатурка з такою клінкерною плиткою. Повторюсь, що зараз в ремонт вже на завершальному етапі, вже покрашені стіни, в такому форматі вони будуть. Плитка вже є, ну, треба все, звісно, убрати, але дуже багато ви зрозумієте, планування зрозумієте. Звісно, коли воно все помиється, буде вбудована кухня і так далі, то буде зовсім інший вид, так? Так, тут передпокій, місце під шафу є з дзеркалом і м'яким місцем, так. Тут вхідна гардеробна. Вхідна гардеробна зроблена. А вікна також зараз пленкою йдуть, то буде відчуватися, що темновате, але я дійшов швидесенько, просто запишу відео і все. Це санвузол зроблений на першому поверсі, і також є котельня. Вже котел стоїть, тепла підлога водяна зроблена також. Далі йде на першому поверсі обов'язково кімната. Тут вже купили, буде ламінат іти. Вихід якраз з кімнати є на терасу і на задній двір красивий з соснами. Якраз видно, яка плиточка світлого кольору. Потім йде зліва вітальня з виходом на терасу і кухня. Перепрошую, що темно, але суть ви зрозумієте. Кухня буде з острівцем. Також з вітальні вихід є на терасу, на задній двір.
Далі на другому поверсі будуть три спальні, два санузли і гардеробна. Деревом обшиються сходи. Зліва йде великий санвузол загальний. Є вихід також на горище. Якраз вже зроблено санвузол плиткою. Такий вид красивий з вікна. Якраз краще трошки і плитку буде видно, коли відкрив вікно. Достатньо місця, раковина двойна велика, туалет з гігієнічним душем, душова. Тут, до речі, місце під пральню йде. І великий гарний санвузол об'ємний. Зліва йде кімната. Всі кімнати великі. Можна гарно дизайнерськи погратися, зробити великі, великі шафи чи гардеробні можна ще красиво обіграти. І зараз можна на етапі, що тут вже практично фініш, купити і доробити собі вже до кінця до вас. А це мастер-спальня зі своїм санвузлом. Тут ванна, туалет, буде, звісно, інший туалет. Так, рукомийник. Давайте відкрию вікно, щоб трошки було більше світла. Тому що будинок досить світлий, звісно, коли ремонт робиться, все закривається. Такий йде вид на, з головної мастер-спальні і є своя гардеробна. Нагадаю, будинок побудований із керамічної цегли. Да, і зі своєю гардеробною є ще такий ось таке віконечко з таким панорамним видом на ліса, на пагорби, на село Ходосівка. Тоді мастер спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. І є ще, горище вже сказав, і є ще одна велика кімната. Зараз швиденько я відкрию вікно. Надіюсь, це вам трошки допоможе на відео.
Буду закінчувати це відео. Кого зацікавить, будь ласка, в описі ціна. Гарний будинок в соснах з великою ділянкою. Запрошуємо всіх на перегляд. Кому великий раптом будинок, є трохи менше, от якраз сусідний, він на десяти сотках, там будинок десь двісті двадцять метрів, і, і ціна також цікавіша, дешевша буде. Всім гарного дня, до побачення.